На 777 пригоди всім.
Вітаю, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа 24 каналу. Сьогодні 19 травня, неділя. Я вам пропоную глянути карту бойових дій. Хочу вам сказати, що на 19 травня потужно наші оборонці відпрацювали по позиціях ворога як в тимчасово окупованому Криму, так і на території Російської Федерації в районі Краснодарського краю. Про це все розповімо детальніше. В першу чергу я хочу сказати, що наші оборонці Служба безпеки України привітали в першу чергу перемогу з перемогою нашого боксера Олександра Усика над Тайсоном Ф'юрі. Нагадаю вам, що Усик родом з Криму. Відповідно, по Криму гатили дуже і дуже потужно. Спочатку покажу вам відео, а ви поставте лайки, підписуйтесь і коментуйте, аби цю феєрію більше бачили українців і не лише. Ці прекрасні кадри – це влучання по черговому нафтопереробному заводу Російської Федерації. Давайте глянемо на мапі, де він знаходиться. Це Краснодарський край. Ось наближимо. І є такий собі Слов'янськ на Кубані. Ось, власне, в цьому районі знаходиться нафтопереробний завод. Ви бачили на кадрах, як потужно пролетіло. Звісно ж, Міноборони Російської Федерації каже наступне, що нічого не влучило, вони все позбивали. Окрім того, що в НПЗ влучили вже вдруге, до речі. Також в цьому напрямку в нас є, нагадаю, аеродром, славетний вже, Кущевський. Ось він. Також прилетіли дрони в напрямку Кущевська. І зараз вам офіційно скажу, куди і як летіли. Це повідомлення з наших джерел. Так от, дрони Служби безпеки України влаштували феєрверки в Російській Федерації на честь перемоги Усика. Палало на військовому аеродромі Кущевська та Слов'янському нафтопереробному заводу. Цієї ночі перемогу боксера Олександра Усика святкувала не тільки вся Україна, але й військовий аеродром Кущевська та Слов'янський НПЗ в Краснодарському краю. По аеродрому вони відпрацювали спільно із силами безпілотних сил Збройних сил України. Росіяни в соцмережах вночі скаржилися на серію вибухів, пожежу, а один навіть поплакався. Взламали Кущовку нашу. На цьому летовищі, до речі, знаходяться десятки різних літаків, які атакують українські позиції на фронті. Це літаки Су-34, Су-25, Су-27 і Міг-29. Керівництво, до речі, Слов'янського НПЗ заявило, що після кількох гучних прильотів завод зупинив свою роботу і вони зараз оцінюють збитки. Хочу вам сказати наступне. Окремо я зупинюсь ще на Су-25. І, власне, Кущевський аеродром вони використовували, аби активно обстрілювати, звісно ж, територію України. Окрім цього, що били по НПЗ і, власне, аеродрому військовому на території Російської Федерації, також є повідомлення і по Криму. Крим загалом накрили дуже потужно. Росіяни кажуть наступне, що вони збили всі 9 ATACMS. Ну, але ми прекрасно знаємо, як вони збивають і чим вони збивають. Вже офіційно є повідомлення від наших Збройних сил, що влучання були в кораблик російський в бухті Севастополя. Це тральщик, і, відповідно, він пішов на дно. Тобто в статистиці Генштабу +1 до кораблів російської Чорноморського флоту Російської Федерації. Окрім влучання в бухті в районі Севастополя, нагадаю вам, біля Севастополя також знаходиться і аеродром Бельбек, туди також дуже часто прилітає. Є підтвердження від нашого руху партизанського АТЕШ. Ми кажемо про удар 16 травня в районі аеродрому військового Джанкоя. Власне, туди ми неодноразово вже атакамсами влучали, аби нищити їхню протиповітряну оборону. І є кадри саме установки С-400, славетної установки «Тріумф». Росіяни розповідали, що ця установка буде нищити всі ракети, в тому числі і найважчу ціль, балістичні, це також і «Атакамс». Не вийшло. Мало того, що ми розтрощили, наші сили розтрощили їм цю установку, вони з 16 числа її не прибирають з летовища. Очевидно, побоюються, що може знову таки прилетіти. Що цікаво, це вже стандартні цілі наших оборонців в тимчасово окупованому Криму. Крім цього, були удари з 18 на 19 травня і в нові відносно точки на карті продемонструємо. Це от Красноперекопськ, від Джанкоя логістика на Херсонський напрямок. І, власне, Армянськ. Тут знаходиться титановий завод. Свого часу вони замінували росіяни його, аби унеможливити і, відповідно, шантажувати просування, можливо, наших військ, коли відбувався наступальні дії влітку минулого року. Так от, також прилітало в цьому напрямку і є серйозні пошкодження, ушкодження. Більше того, якщо далі говорити про підтвердження ударів, то, відповідно, точно відомо наступне, що, пригадуєте, була на Айпетрі в Криму влучання в таку засекречену базу росіян, де вони тримали і радіолокаційні системи, і інші види оповіщення і розпізнавання цілей в повітрі. Відомо наступне, що ліквідували такого собі Олександра Кулакова, командир цієї військової частини. Відповідно, от на днях його поховали власне в одному з міст в тимчасово окупованому Криму. Це чергове підтвердження того, що влучання таки було потужним. Що ж, давайте тепер я розповім, що відбувається на півночі нашої країни і там, де росіяни намагаються, відкрили фактично, так, ще один фронт в інформаційному полі. Вони дуже це яскраво намагаються застосовувати і лякати, розповідати, що от наступальні дії в іншому напрямку масштабні розпочалися. Що відомо по цьому напрямку? Нагадаю вам, що головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський вчора повідомляв, що ворог на двох плацдармах діяв в районі Липців, зараз проговоримо, і Вовчанська. Розтягує наші сили оборони на орієнтовно 70 кілометрів, якщо йти от по лінії бойового зіткнення, аби ми більше застосовували резервів наших сил та засобів і, відповідно, не могли їх використовувати на більш Потужніших так напрямках на фронті, де, власне, ворог і намагається просуватися. Ми кажемо про схід. Давайте детальніше проговоримо про Липці. Чому рухається ворог в Липці? От за останні 24 години Лук'янці, і вони зуміли біля цього населеного пункту просунутися трішечки східніше. І далі рухатись, звісно ж, в районі до Липці. І також з Глибокого. Чому так? Тому що, якщо ми глянемо на мапу, від цього населеного пункту до Харкова орієнтовно 27 кілометрів. Якщо вони Липці зроблять сірою зоною, відповідно, змусять тоді наші сили оборони відступити. В такому випадку вони зможуть ще більш активно обстрілювати Харків. Ми бачимо це до центру Харкова, орієнтовно 28 кілометрів, на передмістя окружна дорога, бачимо взагалі 16 кілометрів. Розуміємо, що артилерія буде діставати. Окрім того, що вони б'ють балістикою, шахедами і також авіацію використовують кабами. Розуміємо, що в такому випадку вони будуть просто більше і частіше тероризувати населений пункт наш Харків. Це щодо Липців, але загалом і Юрій Федоренко, так, керівник ударних БПЛА 92-ї бригади відділення «Ахіллес», каже, що, до речі, на певних напрямках на Харківщині нам вдалося відвоювати втрачені позиції. І, за словами військового експерта Костянтина Машовця, більше того, розраховував ворог, що ми будемо величезну кількість резервів застосовувати на цьому напрямку, а виходить тепер навпаки, аби далі пробувати просуватися, ворог буде змушений більше використовувати своїх резервів. Хоча треба віддати об'єктивності, так, належне, ми не будемо одягати рожеві окуляри або займатися шапкозакидуванням. Резерви основні в напрямку Липець ворог ще не застосував. Так само і як біля Вовчанська. Що відомо взагалі по Вовчанську? Давайте детальніше. В першу чергу свої сили та засоби, резерви ворог також не використовував. Тут основні, вони знаходяться в районі Архангельське і Нова Тавільжанка. Дивимось до Вовчанська, це орієнтовно 10 кілометрів. З перекиданням по річці Сіверський Донець, ось ви бачите, ріка проходить, в них виникають трішки проблеми, тому що, по-перше, в нас з'явилося більше артилерії, ми можемо бити по тилу противника, але наміри наступні ворога. Нова Тавільжанка через Огірцеве, ось по річці, і далі перекидати сили в напрямку Приліпки і Бугруватка. Ось цей напрямок. Загалом їм вдалося ворогу просунутися в Бугруватку. Давайте глянемо на зміни по карті. Ось ці зміни. З північно-східніше від Бугруватки є просування. Бачимо до річки Сіверський Донець. Ось ця річка. Але загалом хочу вам сказати наступне. Дві доби ворог намагався рухатись від Огірцеве, намагаючись перетнути річку Вовча. Ось ця річка, вона впадає в Сіверський Донець, йде через Вовчанськ. Зараз детальніше я так схематично вам промальовую, аби ви розуміли. Ця от річка, що відомо наразі. Ворог намагався західніше рухатись, от є лісосмуга, саме в цю лісосмугу, тому що, розуміємо, легше просуватися, коли тебе з неба гірше бачать безпілотники. Але безуспішно, хоча продовжує ці наміри втілювати. І основна мета зараз ворога на захід від Вовчанська, тому що лобові атаки в них вже не виходять. Вовчанськ вони намагалися взяти, до речі, таким нахрапом швидким. Не вийшло, тепер вони називають плановою роботою. Нищення міста, зараз окремо про це поговоримо. Так от, західніше від Вовчанська до Приліпок, орієнтовно, ви бачите, це є 7-8 кілометрів. Що тут відбувається? Зараз ворог намагається з Бугруватки, яку вони окупували і нищать, перетнути Сіверський Донець. Ось цю ріку. З якою метою? От я, аби рухатися Синельникове, перепрошую. Чому? Тоді спробують від Синельникового рухатись, от, власне, до Вовчанська, вже заходити в тил. Наші бійці тримають тут і не дають змоги ворогу перейти. Також дуже добре тримають оборону. Безпосередньо, от ви бачите, найвужча біля Вовчанська сіра зона, до кілометра взагалі в своїй ширині. Тут знаходиться агрегатний завод, і від агрегатного заводу знаходиться ось тут стадіон. В цьому плацдармі дуже добре ми тримаємо, наші оборонці тримають позиції і не дають ворогу просуватися. Більше того, на цьому напрямку хочу вам сказати, що Вовчанськ намагається заходити глибше наші вороги-окупанти. Але, до речі, ми, очевидно, і дозволяємо в певних моментах хитрістю їм брати певні позиції, про що я зараз скажу. Зараз продемонструю наступне відео, як ворог зайшов в Вовчанську лікарню, очевидно, свідомо підпустили ми туди ворога, і далі відбулось наступне. Дивіться.
Це тотальне знищення, що було на відео. Лікарню, яку влучили, і кажуть, що це, до речі, ракети ми використовували GLSDB. А ось, власне, оці от. Що відомо, що там були якраз зібралася величезна кількість сил, живої сили противника. Орієнтовно вони намагалися там зайняти якісь вогневі рубежі. Неперевірена інформація, знову ж таки, але кажуть, що, можливо, там були і ахматівці, тобто бійці Кадирова, вони точно на цьому напрямку працювали. Ну, будемо тепер очікувати на підтвердження і лік двохсотих і трьохсотих в цьому напрямку. Але дуже-дуже потужно бачимо на Вовчанську було враження ворога. Така ситуація на північ від Харкова. Що планує ворог далі? Також він з іншого напрямку намагається просуватися і є зміни навіть на мапі. Ми зараз говоримо про трасу на Куп'янськ через Сватове, верніше Сватового на Куп'янськ. Ця траса, активні бойові дії намагається ворог тут проводити. От є зміни в напрямку від Крохмального до Берестове. Ось цей такий язик, він з'явився за останні дві доби, ворог зумів просунутись. Загалом шукають росіяни слабкі місця. Ми розуміємо, що не всюди однаково у нас є оборона. Є підрозділи, які менше надають допомоги, які мають менше сил та засобів, аби обороняти позиції. Вони вишуковують і, відповідно, намагаються влучати. По цьому напрямку Берестове, Крохмальна, Табаївка, Кислівка. Ось цей плацдарм, де ворог також намагається рухатись в напрямку Куп'янська, вузлового хабу нашого, ну і, звичайно, Куп'янськ. З боку Лиману першого Вільшана в бік Сеньківки ворог не просувається. Але що каже Костянтин Машовець, що цілком ймовірно, що от з цього напрямку, давайте я вам відмасштабую, з Куп'янського напрямку таки доведеться, можливо, ще перекинути сил та засобів саме на Вовчанський плацдарм, тому що аби втілити задумане, тобто розширювати сіру зону. Ну і Володимир Зеленський каже, що це, можливо, перша хвиля атак ворога на цьому плацдармі. Будемо стежити, як воно відбувається, але загалом уповільнити рух ворога на цьому плацдармі вдалося. І знову ж таки повторюся, Юрій Федоренко каже, що певні позиції нам вдалося відвоювати. Велика подяка і шана нашим героям. Рухаємося південніше, і також в нас є вже з ворожих пабліків. Південніше від Сватова, це, звісно ж, Лиман, напрямку Кремінної, є відео, як працює ворожа авіація.
Це штурмовики ворога Су-25. Ви бачите, як вони працюють на низьких висотах, аби їх не можна було запеленгувати. Відповідно, але тут є і плюси, тому що тоді наші хлопці можуть збивати, так би мовити, з підручних засобів ці сушки. До чого я веду? Забіжу наперед по лінії бойового зіткнення. Четверту сушку наші бійці збили за 2 тижні. Я кажу про нашу 110-ту бригаду, яка повернулася з ротації, відповідно, на Донецькому напрямку, і за 2 тижні їм вдалося ліквідувати четверту сушку. Це просто феноменально. І розуміємо, що, я нагадаю вам, що 110-та – це саме та бригада, яка стояла в Авдіївці при обороні міста, саме на південь від південної частини міста, Зеніт, і відповідно вони звідтам намагалися всіма правдами і неправдами зупиняти атаки ворога. От вони повернулися до комплектації і тепер от феєрять другий тиждень поспіль. Четверта сушка – це дуже і дуже потужно. Рухаємось далі. По фронту це щодо, ми говорили, Білогорівки Луганської та лісництво от, Серебрянське. Я вам вчора розповідав, що тут атакували позицію ворога наші азовці. Що відомо по Сіверському, південніше від Сіверська, перепрошую, це Часів Яр. По Часовому Яру інформація є наступна. Ворог використовує немало техніки, аби просуватися в місто і по флангах від міста. В першу чергу хочу вам продемонструвати відео. Наше головне управління розвідки і підрозділ «Кракен» чудово працює на цьому напрямку. Нагадаю вам, раніше Кирило Буданов, керівник ГУРу, повідомляв, що саме на цей напрямок були кинуті його сили, також підрозділи. Ну і «Кракен» прозвітував відео, продемонстрував, як нищить колону техніки. Давайте дивитися.
Ну, як бачимо, це просто таки аси та професіонали своєї справи. Що каже підрозділ «Кракен»? Невідомо, скільки техніки застосовував ворог на Часовому Ярі, але точно 20 одиниць техніки їм було знищено. Це великі втрати. Загалом, яка тенденція по Часовому Яру? Вона наступна. Найактивніші наступальні дії ворог намагається задіювати на північ від Часового Яру. Що намагається зробити ворог? Рухатися в першу чергу, ось перетнути канал в одноіменному масиві. Ось, бачите, таким синеньким кольором, це канал Донбас. І далі рухатися північно-західніше від каналу, пройти його і, обійшовши вогнетривкий завод, дійти до Дніпровського кар'єру. Ось, або Дніпровський став, як його називають, місцевий пляж колишній. Відповідно, зайти в тил Часового Яру. Тому що в Часовому Ярі вони не можуть вибити наші позиції. Звичайно, використовують каби, використовують артилерію і всі доступні їм засоби. Тому оцей от напрямок перший, куди вони намагаються рухатися, і також з напрямку Богданівки до Калинівки і іншими шляхами, але також виходити за вогнетривкий завод, комбінат і доходити до, власне, Дніпровського кар'єру. Основні ударні наразі формування працюють на цьому напрямку. Ну і не будемо забувати про регулярні безуспішні атаки лобові в Часів Яр, ну і південніше так, від Іванівське. Що відбулося, давайте глянемо по зміні по карті. Бачимо, просувань ворога не було, але левова частина траси південніше від Часового Яру. Нагадаю, це траса життя, яку називали, коли обороняли Бахмут. От вона є частково під контролем ворога біля Часового Яру. Резерви, де знаходяться резерви, і ворог таки починає їх вже застосовувати, власне, з Бахмуту. Перекидають в райони, те, що я вам казав, Григорівки, Калинівки, Богданівки, і також на лобові атаки. Саме біля Бахмуту їхні сили та засоби зосереджені. Рухаємось далі по карті. Немає змін по лінії бойового зіткнення південніше від Бахмуту. Це є Кліщіївка, Андріївка, Курдюмівка та Озарянівка. Не дають наші оборонці на цьому напрямку підійти, захопити, по-перше, висоти, так, біля Кліщіївки, і підійти до каналу Сіверський Донець-Донбас. Той самий, що проходить, ось схематично промалюю, який проходить далі через Часів Яр. Ось так він орієнтовно розташований. Далі рухаємось до, напевне, найскладнішої ділянки фронту. Це є Очеретине, це є Покровський напрямок. Тут тривають активні бойові дії. Вдалося зупинити, знову ж таки, серйозні такі просування ворога, але дуже і дуже непросто на цьому плацдармі. Нагадаю вам, основна мета ворога від Очеретиного через Новоолександрівку з підкріпленням від Архангельське, бо вони також рухаються на Калинове, до речі, так, рухатись до траси. Траси, яка веде, звісно ж, на Покровськ. Ну, Олександр Сирський, головнокомандувач, повторюся знову ж таки, тому що це важливо, Покровсько-Кураховські напрямки. Це основні, власне, плацдарм, фактично так, де ворог буде найближчі тижні використовувати усі свої засоби, резерви, аби просуватися. Якщо говорити детальніше по цьому напрямку, де найскладніша ситуація, Нетайлове. Я вам вчора демонстрував, як наші оборонці біля Нетайлового працюють дронами, відповідно, б'ють по позиціях ворога, але ситуація тут вкрай, вкрай нехороша. Ворог просувається в бік Карлівки. І рухаєтесь південніше Невельське і Первомайське. Ну, Невельське, хочу вам зразу сказати, вже наближається по своєму вигляду до Роботиного на Запорізькому напрямку. Тобто місто майже стерте з лиця землі. Така сама ситуація і в Первомайську. Але там активні бойові дії не ведуться, а от Невельське частина під ворогом, частина в сірій зоні населеного пункту. Ну і якщо рухатись далі, це Красногорівка. Ви бачите, аналітики Deep State також промальовують, наскільки потужно ворог намагається повністю взяти цей населений пункт. Бої тривають в багатоповерхівках в Красногорівці, тривають в центрі міста. Наші оборонці докладають максимально зусиль, аби знищити найбільшу кількість сил та засобів ворога. В першу чергу, звісно ж, це жива сила. Рухаємось далі по лінії бойового зіткнення. Новомихайлівка. Знову ж таки дивимося просування ворога. Бачимо південніше від Парасковіївки, і Новомихайлівки є зрушення, на жаль, в противника в напрямку Костянтинівки. Нагадаю вам, тут ворог намагається перебити сполучення Курахове Вугледар. Ось цей напрямок. Тому що Вугледар в лобових атаках лише продемонструвало, що вони можуть бездумно витрачати як техніку, так і елітні свої підрозділи на цьому плацдармі. Загалом, якщо говорити по півдню, що відомо наступне, я вам казав, вчора це змінилося, вчора це повідомляв, останні дні так далі і продовжується. Групування військ Дніпр-Теплінського перемістилися на Кринки, на лівий берег. Відповідно, на цьому плацдармі намагаються ліквідувати цей невелику ділянку на лівому березі, де утримують наші війська. Кринки, ось, давайте я чіткіше промалюю. Величезну кількість вони використовують тут живої сили, угрупування своїх, але безрезультатно. Але хочу вам сказати наступне, і уважно послухайте, що Кринки – це просто героїзм наших бійців, і там кров'ю ми тримаємо великою ціною саме цей плацдарм. Сковуючи тисячі, десятки тисяч військ, наші бійці стоять там на смерть. Загалом, хочу вам сказати, по лівому березі з'явилася, я казав, і чеська ініціатива, і надходження є від Сполучених Штатів Америки. Є відео, як ми на лівому березі ліквідовуємо командні пункти ворога. На завершення огляду карти бойових дій хочу вам сказати про цікаву деталь та нюанс. Вже на офіційному рівні Міноборони окупантів каже наступне, що на Білгород, повертаючись так до півночі від нашої країни, давайте от продемонструю вам на карті. Ось Білгород. Білгородська, Курська область. Власне, що каже Міноборони Російської Федерації, що Збройні сили України, ВСУ, як вони кажуть, називають наші Збройні сили України, використовують по Білгороду західну зброю. І кажуть наступне, що в Білгороді їм вдалося збити, але таки летіло на територію Російської Федерації дві ракети «Харм» і чотири ракети «Хаммер-250». Я нагадаю вам, це ракета AASM 250, яку нам передають французи. А «Харм», звичайно, це передають нам американці. Відповідно, вони кажуть, що збили. Але що тут важливо? Ви прекрасно знаєте і чули Останні дні розмову Ентоні Блінкен приїздив в Київ, держсекретар, потім заступниця речника Пентагону Сабіна Сінг казала наступне, що ми не вітаємо удари по російській території і не заохочуємо, і ніби не забороняємо, але зброя американська повинна використовуватись там, де ведуться бойові дії на території України. Але ми зараз фактично сама Росія і сама Міноборони Російської Федерації знімає ці побоювання наших партнерів із Сполучених Штатів Америки в першу чергу про удари по території Російської Федерації. Бо Міноборони Російської Федерації каже, що західне озброєння б'є по території їхньої держави, так званої. А це означає, а відповіді ж немає нашим партнерам-союзникам, хоча вони казали, що це будуть червоні лінії. Тому наші партнери можуть не боятися, не побоюватися, а бачити і розуміти, що удари, чи були вони, чи не були, неважливо, чи обманює Міноборони, чи хоче втягнути альянс і союзників в війну, але відповіді немає. Тому, я думаю, це хороший знак і зелене світло для того, що сміло можемо використовувати західне озброєння по території Російської Федерації. Більше того, про це й казав наш Генштаб і Володимир Зеленський, що саме просування ворога на Харківщині стало можливим через, власне, заборону використання 155-го калібру та інших засобів від наших партнерів. Тому я дуже сподіваюся, що найближчим часом побільшає ударів саме по тилу ворога. Що ж, нагадаю вам, сьогодні 19 травня, неділя, обов'язково підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки і діліться, тому що ми зобов'язані знати, що відбувається на нашій землі, де наші оборонці б'ють і ліквідовують окупантів.